Ось ще цікавий екземпляр. Знижка на нього йде. Так, ціна майже п'ятдесят євро, а зі знижкою тридцять. Верх шкіряний. Теж непогані взагалі. І за таку ціну ще зі знижкою. А як грає, подивіться, як класно грає. Ось. Раз. Два. Чудова замша. Я так розгладив ворс, що видно, як він грає. Ось. Щоправда, рант з матерії зроблений. Не можуть бути проблеми, може відклеїтись. А так, таке взуття чудове. Підошва непогана. Один-два сезони відходить. Що такий екземплярчик за тридцять євро, це дуже чудова ціна.